Так чи ні? Я говорю, що у нас навчально-виховний комплекс.
Школа номер 1 гімназія.
Да. Називають його школа номер 1 гімназія. У нас 5 гімназійних класів, за які йде доплата. В ці класи проводиться конкурс, і діти там дійсно краще, ніж в інших класах. Так в чому невідповідність? Що ви лякаєте людей за повернення коштів? Це ваші аргументи у нас є.
Ні, я не лякаю, я сказала, ви кажете, що в нас такі діти, як у всіх школах.
Ну як? Тільки що ви сказали, що ми будемо гроші вертати? Ні. Ви сказали, що будемо гроші вертати. Що це таке?
Все, я почула і відповідь дала.
21 рік я пропрацювала в методкабінеті. Закінчилося тим, що мене в реанімації повернули до життя. Я працювала тут з 2003 року. Я готувала рішення по реорганізації школи, виступала на сесії, що було надано школі оцю добавку школа гімназії. Безкоштовно готувала першу модернецьку. Дзвоніть до Чепенюка Романа, він вам все дасть. Дзвоню, а це колишній мій комп'ютерчик по методкабінеті. Рома каже, договір підписаний, я зараз вам перешлю в школу. Пересилає він мені телефон за дорученням Сапожника, пересилає він мені договір. Я починаю зв'язуватися по телефону. І мені людина каже, чому по всіх школах перерахували до сайту Прозоро до 1 серпня за виготовлення кошторисної документації, тільки по вас і Іваничах проблема. Що це має бути? Я говорив сьогодні з начальником. Це не ваша проблема. Ну як не наша проблема, як це наші діти і нас батьки питаються, що щось робиться з туалетом. Давай зв'язуватися з людиною. І він каже, всі райони, всі школи знали про сайт Прозоро, перераховували кошти за документацію, договір підписаний до 1 серпня. Чому вас так протягнули? Ну добре, будемо щось робити. Ми підемо вам на зустріч. Можна зробити документацію без креслень, що було до 3000. Людина пообіцяла і приїхала 26 числа в школу. Сьогодні, вчора переслав документацію на зразок, щоб не йти на сайт оцей Прозоро, документацію перерахувати і щоб потім викидати оці завдання. Сьогодні він має привезти, бо ми в 6 годин знову з ним говорили, уже спочатку всі ці документи, дефектні акти і так далі. Скажіть, будь ласка, якщо нам говорить депутат районної ради, якщо нам говорять люди, ми договір підписали з відділом освіти, яке відношення ви маєте до того? Вчора Надія Андріївна сказала, покажіть мені договір. Я дала. Вона каже, немає печатки. Знову я дзвоню до Чепенюка. Пересилають мені договір з її печаткою, з її підписом. Питання. Якщо договір підписується в червні, так як говорить пан Сапожник, говорить Чепенюк, який підписував цей документ, чому до 1 серпня, доки не було сайту Прозоро, не були перераховані гроші на кошторисну документацію?
Можна відразу питання, бо відповідь вам.
Ні, я дам запитання, ні, я дам запитання, а потім ви будете давати людям. Далі. На серпневих було неодноразово сказано за ДПА. Я знаю, що мені після цього треба шукати, чесно вам скажу, або лікарню з сильною реанімацією, або шукати інше місце роботи. Але я скажу те, що я думаю. Прокритикована була школа-гімназія за ЗНО. Повірте, прийшовши додому, я вчора передивилася всі райони Волинської області. Я порівняла аналізи ЗНО всіх навчальних закладів з усіх предметів сама по нашому району. І навожу вам таку статистику, тому що було сказано, історію не здали, а ви любите все в відсотковому варіанті. Якщо в школі гімназії здавало 36 дітей історію, і один не гімназійний клас, а один профільний філологічний, із них, а в районі, зразу вам скажу, 5 дітей з високим рівнем. 3 дитини моїх, 3 медалісти, які підтвердили знання, високий рівень. По районі їх 5. Чесно кладу руку на серце. Колишня моя методистка попросила, і я витягнула четверту дитину по другій школі. Значить, це 4 мої дитини. І п'ята дитина по Ромі, яка була в 8 класі призером Олімпіади, яка була призером Олімпіади в 10 класі на обласній і в 11 класі. Якщо в Риковичах здає 9 чоловік, я можу помилитись, бо немає під руками, і 50% не виконують поріг, а решта від 100 до 120, це нормально? Якщо здає 7 чоловік, із них 5 чоловік не здають, це нормально і не озвучується. Люди добрі, вчора в нас була педрада. Вчора ви всі бачили ці слайди. Вчора директор реально ми розбиралися по своїх речах. Але кожен з нас має вищу освіту. Кожен з нас вміє рахувати відсоток. І як каже Сергій Іванович, якщо здає 36 і 3 не здали, давайте порахуємо відсоток, яка кількість не виконала. І врахуємо, який клас. І якщо здає 8 дітей чи троє дітей і не здає один, порахуємо теж відсоток. І запитаємо, що робить вчитель, який вчить 9 дітей, і що робить вчитель, який вчить 29 дітей. І тоді будемо говорити про результат. Далі підемо по науково-дослідницьких роботах. Да, Маймура була дурна. Маймура єдина пішла з методистів на конкурс «Методист року». Мені не запросили мене навіть на підсумкове свято в область. Через рік пішов написаний наказ, де мені вручають грамоту, а я 2 місяці працюю в школі гімназії, але вручають як завметодкабінету. Чому так сталося? Поясніть мені, я не пенсійного віку. Але я написала заяву і ушла. А пенсіонери залишилися працювати по сьогодні в відділі освіти.
Якщо ми беремося з директора, то давайте будемо починати зверху. І будемо справедливі до всіх, а не вибірково. Це друге питання. Третє стосовно гаражів. Скажіть, будь ласка, коштів немає. Так? Туалет не поремонтований. Благоустрій не наведений. Я виконую обов'язки директора. Що мені було робити? Водій вантажного автомобіля, який закріплений був, звільнений як сумісник. Бензину немає. Другий водій в відпустці категорично відмовився, який закріплений за липовим автомобілем їхати, тому що отримав попередження про звільнення. Далі. Туалети не білені, не фарбовані, бо чекали ремонту. Дівчата стирали і кожен день гладили штори і робили. Вчителів підключили, ще ми трішки там маємо доробити. Я разом з вчителями гребла спортивний майданчик. І разом з тим робили те, що є. Мені треба було зривати, причому техпрацівники 3 дні по черзі були в таборі Барвінок, не зірвавши. І двох працівників, вони велосипедами їздили туди і назад, тому що було розпорядження. Скажіть, будь ласка, що важливіше, підготовити було школу до 1 вересня чи забрати шифер і починати перекривати гаражі? Що важливіше, готовність школи чи готовність гаража іншої структури? Далі, я не знаю про домовленості, але якщо це не наша установа, чому техпрацівники школи повинні були і повинні перекривати чуже приміщення, якщо є господарча група? Я цього не розумію. І, можливо, я не права, можливо, я емоційна. Мені все одно, розумієте? Але мені не все одно, я ще раз кажу, за своє ім'я, за своє прізвище. Я була єдиною з вчителів району, яка возила дитину на всеукраїнську конференцію в Луганськ, який сьогодні окупований. Я була єдина людина, яка роботи якої надруковані були дитячі в всеукраїнських матеріалах, в підсумках обласної малої академії. Я єдина з методистів, яка має матеріали, надруковані всеукраїнські за результатами всеукраїнської конференції, яку проводили в Луцьку. І я погана. І коли це сьогодні піднімається питання директора, то завтра будуть нищити мене знову, повторно, тому що я вижила і я піднялася. І коли в мене є якісь перипетії, я не боюся прийти сказати вам чи комусь іншому. Подобається вам це чи не подобається. Але мовчати я не буду. Я дорожу своїм ім'ям, я люблю свою професію, але я люблю правду і я люблю чесність. І давайте ми будемо чесними до кінця.
Ну, Мишівський гараж де стоїть? В своєму приміщенні.
Мишівський гараж буде за Мишівський.
Моє слово.
За оце слово очорнювати.
Добре, буду відповідати за кожне слово. Візьмемо навіть День вчителя, поїздку в обласний центр. Ну, я, як один заслужений вчитель, працюючий в районі, мені передзвонили, сидить тут голова райкому профспілки, хай скаже, чи не так, що Марія Семенівна, ви їдете з делегацією на День вчителя. Я кажу, так, я кожен рік їжджу, я не дуже хотіла їхати, я вам скажу відверто, як до людини, відверто. На другий день Надія Андріївна одному каже, другому, я вже потім знаю, з відділу працівників, підіть, скажіть, що вона не їде. День поїздки. І вони мені, і Світлана Онисівна, і Марія Федоровна, кажуть, ми казати не будемо. Дзвонить до мене Марія Федоровна і каже, я просила Надію Андріївну, що я не поїду, якщо нема місця, хай їде Марія Семенівна. Ну, я є людина, яка не дам себе очорнити. Я набираю голову обласного профкому нашого, Василя Григоровича Грановського, кажу так, скажіть мені, я не хочу їхати. З людьми так поступають, що сьогодні в день поїздки я не просилася, я не хочу їхати. Але я себе, він каже, Марія Семенівна, сьогодні сказала, за що ви? Наказ ще скинула, переказувала. Каже, їдьте, для вас місце буде. Як нищили за автосправу мене, як директора школи, тому моя вина тільки, що 90 тільки учнів отримали права в цьому році нашого району і нашої школи. Через моє здоров'я, через мої нерви, через моє серце. По 3 місяці вчителі, які автосправи, були без зарплати. Зарплати за батьківські кошти. Так було, Федір Васильович, скільки ви просили, заплатіть батьківські кошти, батьки давали рішення комітету, їхні кошти. Тож поки не зверталися в комітет антимонопольний по зарплаті, через органи правосуддя, тоді була оплачена зарплата через 3 місяці одним і другим. І зараз у нас питання автосправи в школі не закрито, лишається. Чомусь вже подзвонено людям, що вони будуть звільнені з роботи, хоча автосправа є. Це нормально? За автосправу. І Федір Васильович все знає, бо скільки разів збирали. І добре всі знаємо, що була автосправа фірми якийсь «Гепард» з Луцька, яка приходила, так було, Федір Васильович, приносила документи в районну раду, щоб забрати собі ту фірму і щоб наші учні не мали автосправи, прав зі школи. Все на моїх нервах, хоча я за автосправу ні копійки не отримую.
Далі, говорили про гараж багато, я не буду говорити раніше. Є тут сапожник, який прийшов, сказав, я теж займалася до відпустки тими, не гаражем, а документацією. Документацію зараз скажу. Займалася. Нам було сказано знайти. Я за день перевернула всіх в Іваничах, до кого тільки не дзвонила, в тому числі й до Надії Андріївни, і ми знайшли людину, яка нам Березовський безплатно вийшла з відпустки і зробила документацію на оцю нашу санітарні вузли. Зробила за день. Про це всі знають, я про це дали документацію мені усі. Я перепитала, достатньо тої документації? Звичайно, достатньо, бо людина має ліцензію, Березовський, який це виконував. Потім я, будучи в відпустці, робила ремонт школи, хоч на ремонт школи не було ні копійочки надано, місяць ходила коштів, і скільки в неї припадає коштів на одного учня, було таке, і куди вони пішли, а ми знаємо, вони пішли на Риклу чи на інші школи, не даючи ні копійочки. Хоча я минулий рік просила, дайте на спортзал, адже в нашій школі ви що реорганізовували школу нового типу. Як так, кажу, ви можете зробити? Позавчора я була в неї, вона мене покликала. Я ще так бігом прибігла, кажу, я не запізнилася. Ні, ні. Кажу, слухаю вас. Ну, ваші плани, те все, отака розмова. Я кажу, почекайте, може мені й педрабі не готувати до навчального школу? Та ви що, готуйте, що я вас з посади знімаю? Кажу, може мені й першого дзвоника не проводити? Ви що, Марія Семенівна? Ніяких зауважень до моєї роботи не було, ні в якому жодному питанні. Ні в жодному питанні, ніколи питання, що якісь зауваження мені до роботи. Вчора приходить в школу, ні з того, ні з сього, то буде мені догану виносити. Я кажу, ви догани вмієте, вже одна була, кажу, просто я не хотіла через суд оскаржити. Далі, переходьте на посаду вчителя математики. Я кажу, Надія Андріївна, я не збираюся, тому що я людина пенсійного віку, я розумію, що мені вже треба скоро йти на пенсію. Чого я маю переходити на вчителя? Кажу, мене одне єдине, я кажу, сказала так, як є, і педколектив знає, що мене стримує. Я 11 клас вчила з 5 класу, і зараз вони в 11. Мене батьки просять. Хай скаже, і Марія Федорівна, її дитина вчиться в тому класі. Діти мають знання, щоб я випустила дітей зі школи. Другий в мене клас, 9-й, теж випускний клас, теж і батьки просять, щоб довчити дітей до випускного класу. Ви хороший вчитель, вона вчора до мене, то я вас переведу, я вам дам 20 годин повне навантаження. Я кажу, почекайте, а звідки ви його візьмете? Заберете в Лойка, в Павлович, інших вчителів, які математику, наші вчителі, нас нема лишніх годин. Це моя справа, звідки я візьму.
Я не розумію взагалі такої постановки. Кажу, ні, Надія Андріївна, якщо вже, а кажу, а що, кажу, я поганий директор, поганий вчитель. Ну, за директора не було сказано, тільки оте, що я не виконала тих два. Я їй поясню, що я була в відпустці, якщо можете, давайте. Ніяких інших. Чогось забрала зі школи журнали, не знаю. По-перше, коли журнали, це документ, якась повинна бути теж у 10 класі. Нічого собі, як то забрано, заступники переживають, не знаю, Сергій Іванович каже, то чим питає, ми його вже питаємо, він був начальником відділу освіти, каже, я не знаю, чи так просто начальник могла прийти, забрати журнали, нічого не сказати і понести зі школи. Це ж документи 70 років, які зберігаються. Значить, було очорнено колектив на серпневій нараді. Вони правильно сказали, була думка встати і піти. Але оскільки вони школи вищого типу залишили, вона мені пропонує, підпишіть наказ. Кажу, який наказ? Що ви на посаді вчителя математики? Почекайте. Я сказала вам, що я зовсім піду. Чого я буду лишатися на посаді вчителя математики? Мені вже ніколи працювати. Вам що, діток не шкода, доведіть їх. Кажу, ні, Надія Андріївна, ви вчитель математики, доведіть ви їх. Покажіть ви ще знання. У мене голос такий, я привикла.
І вам ніхто не дає права на це.
Ні, я не кричу, вам тільки на все право даєте.
Я дам відповідь на питання щодо поїздки на свята до Дня учителя.
І сьогодні. Я ще не кінчила, зараз я кінчу, вибачте мене, дайте мені, вас ніхто не перебиває.
Приходить з Луцька. Давайте, закінчуйте.
Далі, візьмемо виступ на конференції. Дзвонить до мене Король Світлана Дмитрівна. Марія Семенівна, ви не проти, щоб вчителька вашої школи Інна Петрівна Кільковець виступала на конференції? А я кажу, звичайно, то нею не проти. Це дуже розумна, мудра вчителька, яка має переможців олімпіад, талановита, я тільки за. Але кажу, Світлана Дмитрівна, я вас прошу, не зробіть з нею так, як зробили на балі обдарованих. Коли в школі йшов бал обдарованих, ця вчителька щороку має переможців олімпіад. Прийшов водій, вона поїхала в Львів по волонтера того і на засідання по роботі волонтерської групи, як школа виграла проєкт по волонтеру, який працював в нашому шкільному таборі. Це не багато шкіл на область вибрали. І не одна школа району, це наша школа, хоч про це було не сказано. І те, що наша школа, крім таких таборів, щоб збільшити відсоток відпочинку дітей, платні табори за кошти батьків організовувала цього року і минулого, про це не сказано. Бо ми розуміємо проблему, що немає коштів в районі. То цього не сказано. І сьогодні добре, кажу так, бо знаєте, це буде для неї досить образливо і мені шкода, коли щось там, що вона не буде виступати. Мало того, вона підготовила виступ, перевірила виступ Король. Ну, ми з школою разом порадилися завжди такий, коли людина йде на конференцію, так? Проблеми якісь виступати, буде влада, буде все.
Так її було заборонено ще до виступу висувати проблеми. Ото демократичний стиль керівництва. Ну і далі. Я запитала Світлану Дмитрівну, далеко біля мене сиділа. Кажу, почекайте, якою там наша вчителька записана, може в кінці то не буде виступати, коли тут вже почалося. Вона каже, ні, після мене. Кінчила виступати король, сиділи всі люди на конференції. Хто був? Скажіть, хоч я одне слово, кажу те, що не треба. Вона називає Надія Андріївна, слово надається Інні Петрівні. А далі я глянула, що Кільковець, а вона ж ясно була поскаржила те, що неправду говорили, бо вона сиділа за мною ззаду президії. Надія Андріївна швиденько міняє Алі Петрівні, яка була записана після того якогось там дитячого садка. Далі, скажіть мені, коли дано людям готуватися до конференції, повинно було вжити слово, може хтось настоює на виступах, чи бажає, виступи припинені і на тому кінець, бо боялася, що скаже Інна Петрівна, я теж була готова вийти і це все розкрити, бо всі йшли і дивувалися, всі знають школу. Оце демократичний стиль керівництва. Далі, за табель на зарплату за 7 уроків. Я працюю при сьомому начальнику відділу освіти. При сьомому. Хай скаже Сергій Іванович, яка в мене була виконавська дисципліна і все. Но такої роботи і того рівня, який сьогодні досяг район при керівництві Надії Андріївни, я не бачила.
Інструкцію щодо ведення, за перевірку, що там і як. Ну, але я так думаю, що якщо журнал забрати, кажу, а як ви віддали? Ну, а як? Надія Андріївна взяла, значить ви. Сьогодні ми підійшли до Надії Андріївни в кабінет, Надія Андріївна пояснила. Було Надія Андріївна?
Що?
Сказала, що журнали закриті у вас в сейфі.
В сейфі. Да, я подивлюсь виконання програми.
Вилучення протоколу чи що?
Журнали минулий рік, не цьогорічні. Я подивлюсь виконання програми в сейфі. Вони в мене в сейфі на збереженні.
Наказ.
Тої пори не треба.
Є. У мене план річний є. І вчить законодавство.
Наказ.
Наказ, так.
План річний.
Наказ. Ви розписку дали, що ви
У мене є річний план виконання передбачений.
Чекай, чекай. Іван Іванович, голосно скажіть, Сергій Іванович.
Да. Ще що, Ірина Степанівна?
Ви розписку дали, що ви взяли документи?
Да.
Де? Кому ви дали?
Нікому.
Розписку яку ви дали?
Просто забрала журнали.
Я вас питаю просто, нормально.
Я вам відповідаю, мені передбачено річний план роботи.
Ви завжди грамотно питаєте.
Виконання програми.
Я просто вас питаю. На якій підставі ви?
В річному плані.
На цей тиждень у вас є?
В річному плані на цей рік.
Нема такого.
Друге,
Надія Андріївна.
Степанівна.
це те, що поки ми чекали до, ну як, буквально кілька хвилин з Марією Степанівною до Надії Андріївни, підійшла Валентина Вікторівна, каже: Ірина Степанівна, завтра перший дзвінок ведете ви. Кажу, чого я? Тому що ви заступник з навчально-виховної роботи. Кажу, ну чекайте, у нас є три заступники, це перше. Чому?
Я питаю, я можу їй казати? Ну, звичайно, ні, ви особисто. Друге, я знаю, Надія Андріївна, і я була у вас в кабінеті, казала, і так?
Ірина Степанівна, заспокойтеся.
Щодо якщо за журнали я пишу заяву,
Тихенько!
Тихо, ну люди.
Тому що звільняти директора, скажімо так, за невиконання, тому що це теж буде невиконання. Так, я в журналах перевіряла, я дивилась. Так як ви говорите, хтось може помилитися, десь певні, можливо, є недоліки.
А то при чому тут журнали чіпилися?
Журнали завірені, підписані. От, власне, за ті
Навчальний план іде.
Скажіть, вам за журнали хтось зауваження робив?
заяви я... Ні, поки що ні. Тільки я просто кажу, якщо це, власне, зауваження за журнали, то я теж при колективу, заступника йду я.
Ти перестань.
Друге, якщо до Чорного крука, тому що, знову ж таки, до того свята День учителя обласної конференції. Власне, я маю приносити отакі відомості і казати. Зайшовши до директора, Надія Андріївна каже, перекажте, Марія Семенівна їде. Добре, я йду до директора, Марія Семенівна, я не знаю, як я вам маю сказати, але я зобов'язана вам казати. Тому що я казала, кажу і буду казати, що школою керує директор. В першу чергу. Щодо графіків чи щодо навчальних планів.
Навчальних планів.
Сьогодні я запитала щодо навчальних планів, тому що я розумію, відповідно, по 1 вересня урочиста лінійка, далі розклад. Тимчасовий розклад довго не може існувати, скажімо так, і буквально на п'ятницю, а найпізніше це на понеділок має бути розклад.
При чому тут розклад? Години чи я години?
Турнірах діти не бажають брати участь, тому що це і поїздки взимку, діти мерзнуть, діти мають готуватися до ЗНО. Це досить складно. Проведення такої школи дуже, дуже непроста річ. Не кожен зможе провести таку великою школою. От якби поставили, ну, таке своє рішення, що зняти Марію Семенівну, а хто ж прийде на її місце? Яка достойна людина може замінити її достойно? Є така людина?
Ну я рішень не приймаю.
Ну то для чого тоді знімати, якщо немає такої людини? Я не розумію. Просто зараз, завтра 1 вересня, деякі діти кажуть, чи буде 1 вересня взагалі?
Відповідно до положення виконує обов'язки заступника.
Існує школа гімназія, вона завжди була найкращою в Іваничах, найкращою в районі, були результати. Був один хороший педагогічний колектив, виховувались прекрасні розумні діти. Останні пару років, як 1 вересня, так і гімназії сьогодні. І ось сьогодні я знову вранці узнаю, що знову в гімназії щось робиться не так. Знову звільняють Марію Семенівну, переводять кудись. У мене є конкретне запитання, Надія Андріївна, тільки дайте конкретну відповідь. Згідно якої статті ви пишете перший пункт звільнити з посади директора. На яку статтю ви посилаєтеся? І не розказуйте про ваші доручення, ми тут не чули.
Я не поручаю.
Статтю, назвіть, будь ласка, статтю, згідно якої ви звільняєте людину з посади директора.
Відповідно до моїх доручень, моїх, які були дані.
Я не знаю, які доручення. Статтю напишете.
При всій повазі, те, що ви виконавська, ви виконуєте чиїсь там завдання, чи ви самі від себе це все для себе вирішили. Значить, прошу, не робіть цього. Не робіть і сьогодні дайте. Що сьогодні директор, який сьогодні зробив цю школу, директор, який сьогодні користується заслуженим авторитетом. Я не хочу поставити на голосування, я можу поставити на голосування, хто з трудового колективу, хто проти того, хто чи скажемо за те, щоб звільнити Марію Семенівну.
А поставте. А поставте. Ні, а я вас прошу, ще хвилиночку, вибачте.
Скажіть, хто за? Хто за? Звільнити, щоб звільнили Марію Семенівну. Хто за? Надія Андріївна, ви повинні це врахувати. І, будь ласка, не доводьте до цього. Не доводьте, не робімо це все, бо сьогодні засоби, скажімо, масової інформації. Я розумію, вони будуть висвітлювати це все. Але не мутіть цієї води, не треба цього робити, я вас прошу. Я й обіцяю, якщо буде це дійсно, я ваш наказ, це все відміню. Але я вас прошу, не робіть цього. Просто визнайте те, що ви є, якщо у вас є сміливість, якщо ви визнаєте те, що я допустила помилку, все, на цьому все дайте нормально працювати трудовому колективу. Все, дякую за увагу.
Я ще одне скажу.
Щось не можу зробити, зрозуміти нічого. Коли Теодор Степанович, заступник, виконуючий обов'язки голови адміністрації, ваш непосередньо шеф, і каже, що Надія Андріївна, ви робите, що ми не розуміємо, що ви робите. І ви кажете, що я через 2 години прийму рішення, чи залишається директор, чи не залишається директор. Що це? Як?
Теодор Степанович мені дав доручення зараз відмінити мій наказ.
Так, і ви повинні сказати людям, що так, що я зробила помилку, що я не врахувала думку трудового колективу, що я не
Надія
Я
врахувала думки
Андріївна, я вас
йду і
батьків.
прошу.
да.
І я повинна сказати, що я не права і вона залишається.
Тихо, порядок.
Ну що це робить?
Розумієте, повірте, ви тут можете.
Теодора Степановича я шаную і поважаю, бо тільки що сказав мені.
А колектив школи?
Да.
А нас?
І я пришлю вам наказ.
Я вас прошу.
Ну, дайте колектив.
Який?
О,
Ну, той, що сказав Теодор Степанович про відміну нашого наказу.
Я хочу запитати, я завтра маю право проводити дзвінок?